Так, підписники, гості каналу, всім привіт! двадцяте вересня, вже пару днів погодка, їдемо на свою сою. Будемо помаленьку працювати, бо треба вже трошки щось сіяти починати. Такі водомийчики, дощики трошки пройшли. Щоб такі аж дуже ні, ну пилюку змили добре. Тому так, буду зараз на полі, включусь. От такий прицепчик нарипав йому з горбочками. Десь в районі п'яти тонн. І перед цим він завіз там десь до чотирьох. Так, це ми, коротше, два з половиною гектари обрали. От тут насіння вибрали. І тут вибив дві загоночки ще. Таким от чином. Так, в березі тут, звісно, вона плетюча, здорова така була, блін. Січка, дивіться, яка аж, блін. Ще трохи, звісно, стебла зелені, але треба сіяти. Завтра тут буде дисковка. О, дивіться. Бачите, яка зелена ще лежить, дивіться. Геть не забрав її. Тут ще й даже, блін, ну, стебла зелені. Тому отак. Блін, не показав в прицепі, звісно, покажу зараз далі в бункері, що там. Що у нас туди йде. Трошки прикрив решето, чуть-чуть більше б'є, але вона чистюсінька йде. Дракон поволік. Багато питали там ще по обертах які. Зараз включуся, в роботі покажу. Дивіться, покажу сою. Це вже соя не чистого пола, вона вже там трохи мішана. Ну, така от маса, не знаю, як там показати. Така маса є. На горбочках там ясно, що трошки слабше. Став під проводами цими, блін. Виліз до фільтра. І вже бляха за шию щипає. Зараз покажу, може буде видно, як іскра з пальця йде. І ще деякі там умніки писали мені, наш ти фільтр так часто ну, чистиш, дивіться. Це вже я сьогодні один прицеп набив і висипав вже. Зараз покажу. Дивіться, скільки тут є пилюки. Ну, дивіться, ну. Нафіга, щоб і лишнє тягнуло. Це вона ще влажна, нема пилі. Як тоді молотили суху, тут взагалі було, блін, доверху забивало повно. І якщо цілий день молочу, до обіда один фільтр, з обіда другий міняю. Цей міняю, а картридж рано тільки раз продуваю, там і виходить бомба. Сьогодні, поки був на роботі, батько зняв кришку, посадили її на герметик. Ну, стара прокладка, тільки посадили на герметик. Все, тепер все сухеньке, нічого не засирає. Щось тільки отут, як то форсуночку треба піджати.
А так тепер чистенько все. Масло, блін, люшило капітально. Трошки з хомута сучилось і трошки звідси. Тут ще якось сапун по-дурному зроблений, з-під нього теж от жир не йде. Я його перед тим все вимив, обезжирив, тут все чистюсіньке. Тепер його ніфіга не засирає. От дивіться, яка тут в березі маса, тут і гречка, ячмінь тут. Цей берег витягає все, коротше. Ще нам десь три гектарчики сьогодні треба вальнути. Сіточки працюють на ура. Земля все більш-менш відходить. Сьогодні, правда, за жаткою вже треба дивитися після дощів, земля м'яка, заривається тільки так. Тому от такі діла. Так, дивіться, поставив упорчика сюди. Взагалі красота. Ще сюди таки зроблю. Десь поклав, не можу знайти де. Так. Переводимо. А, і ще, кстати, он рычажки обшив. Красота. Тут цю фігню виріжемо, зробимо промішу на ці рычаги. І такі самі зроблю, буде вже по феншую все. Що, замовку, тепер газуємо. Пилюка, звісно, є. Така сойка. Коротше, ще є що працювати, блін. Така от соя. Вроді чистенька доволі. Трошки грибанув землі, дивіться, зараз ось покажу. Така вона вимастилась, но грудок нічого немає, сіточка все пересіяла. Ну так, є і бита, і все, ну що зробиш, нічого не зробиш. Зараз ще там приїде, скаже, яка влага. Тому от так. Ще, думаю, прицепчик цей і ще один буде. Так, ночна вигрузка. Так, коротше, дев'ята тридцять їду вже назад. І в три тридцять дня ми почали молотити. Змолотили п'ять з половиною гектар. Такий розрахунок, коротше.